Гей, ти, пташко жовто боко, Не клади гнізда високо, а клади лише на лужку, на зеленьому ріжку. Яструб ген над головою. Висить, хоче ухопить. Вашу живе він кров'ю. Глянь же, пазури сталить, Стоїть явір над горою, Все киває головою. Буйні вітри повівають, руки явору ламають. А вербички шумлять низько, заколишать мене в снах. Тут тече потічок близько, Витко воду аж до дна. Нащо ж думати, гадати, що все віроду ламати? То у тихай мозок веться, Хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо, Коротати милий вік. Так мені, мене все лихо, Щасний буду, чоловік.